І допомога, і модернізація. За ініціативи Харківської міської ради харківські теплові мережі отримують від проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні-2», що реалізується німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ, за фінансової підтримки урядів Німеччини та Швейцарії 5 газових генераторів для автономної роботи котелень.
Це ініціатива була підтримана Харківською міською радою, і завдяки їхнім діям до нашого підприємства заходить 5 таких генераторів. Вони будуть встановлені на реконструйованих котельнях, вони економічні. І можна сказати, що ми в повному обсязі будемо працювати автономно, в незалежності є зовнішнє електроживлення цієї котельні або його нема. Зараз вже ми отримали технічні умови, йде стадія проєктування по встановленню цих газових генераторів. І це буде єдина система котельня плюс газовий генератор, є автономне живлення і забезпечення теплом наших містян.
Такий агрегат важить понад 2 тони і органічно вписується в інтер'єр реконструйованих котелень. Він екологічно безпечний із потужністю 71 кВт електричної та 116 кВт теплової енергії, яку виробляє у процесі охолодження двигуна.
Насамперед хочу сказати, що це газові генератори, вони працюють не на паливі. Я маю на увазі не бензин, не дизпаливо, вони працюють від природного газу. Вони є альтернативою з великою потужністю стосовно КПД, в 2 рази більше, ніж від звичайного там дизельного генератора. Воно працює в замкнутому колі. Процес виробництва електроенергії пов'язаний напряму з виробництвом тепла, яке йде на котельні.
На сьогодні до Харкова прибули 3 таких генератора, ще 2 в дорозі. Крім того, працівникам КП «Харківські теплові мережі» було проведено серію онлайн-тренінгів з введення обладнання в експлуатацію, налаштування та проведення пусконалагоджувальних робіт, дистанційного керування та технічного обслуговування. Тренінги проводили сертифіковані фахівці виробника компанії «Сократерм». За словами фахівців КП «Харківські теплові мережі», така технічна допомога від німецьких друзів не просто допомагає місту вижити, а наближає його до європейських стандартів. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.